Уже понад півроку у Львові розглядають справу жорстокого вбивства мовознавиці Ірини Фаріон. Несподівано на судових засіданнях сформувалася група підтримки підозрюваного у страшному злочині В'ячеслава Зінченка. Люди з різних міст організовано приїжджають на слухання, щоб поболівати за обвинуваченого і висловити співчуття його близьким. Водночас дозволяють собі поливати брудом загиблу та її сім'ю. Тож ми вирішили з'ясувати, хто ці люди та чи стоїть хтось за ними. Для цього я втерлася до них в довіру і на місяць стала частиною їх команди. Секта підтримки Зінченка. Хто вони і навіщо відстоюють підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон?
Це така вата, така конкретна вата.
У чиїх інтересах діє так звана група підтримки Зінченка?
Я впевнений, що це куратори зі сторони Москви.
Та як вони викрили журналіста під прикриттям?
Свободу В'ячеславу Зінченко! Свободу!
Це відео з чергового судового засідання у справі вбивства Ірини Фаріон. Жінки у футболках із зображенням підозрюваного у злочині та написом «Зінченко невинний» всіляко підтримують обвинуваченого у залі суду. А опісля слухання підбадьорюючими вигуками проводжають його до конвойного автомобіля.
Вони підбадьорюють його, вони розказують, що йому ніби як вони заставляють його усвідомити, що він нічого не робив, що він білий, пухнастий, що це не його злочин, що він скоро вийде на волю. Ну, це така його моральна психологічна підтримка.
Потрапити до групи підтримки виявилося неважко. Приєднуюсь до їхньої приватної спільноти у Фейсбук. Тут ціла стрічка всипана дописами про невинуватість Зінченка. А однією з адміністраторок сторінки є особа з нікнеймом Світлана Володимирівна. Вона ж організовує щоденні трансляції у Тіктоці, в яких здебільшого розганяють фейки про справу та ображають потерпілих.
Ми недавно знайшли оригінальне фото, яке було зроблено цього лавочника. У мене запитання зустрічне, навіщо було робити фотошоп із цього фото?
Я дивилася на днях прогноз таролога, і вона сказала, що замовник в цій справі жінка, але її не знайдуть.
Кілька днів поспіль я приєднуюсь до прямих ефірів. І за день до нового слухання у справі Світлана запрошує всіх охочих прийти в суд, аби підтримати підозрюваного.
Девочки, завтра в 10:30 состоится суд над Вячеславом Зінченко. Кто во Львове, пожалуйста, присоединяйтесь.
Є матір, так, в якої винен син, не винен син, до якої питань немає, яка там вона там московського патріархату, там, Санкт-Петербурзького патріархату, немає значення якого там. Це її справа. Але це її син, є батько, це його син, він його буде захищати, винен він чи не винен. Є група підтримки, яка навколо матері виникла. Що це за люди? Це така вата, така конкретна вата.
Уже наступного дня іду в суд та приєднуюсь до прихильників Зінченка. Поки триває слухання, ми сидимо у коридорі. А вже після виходимо на вулицю, де нас чекають інші учасники з групи підтримки. Один з них – Олександр. Чоловік каже, нібито особисто бачив убивцю Ірини Фаріон, і це не Зінченко.
А я возле этого, кто убил ее маму, вам засвідчу и всем буду свідчить. И я ничего не боюсь, хай она меня что хочет. Я сидел вот так вот, 6 минут возле него. На лавочке сидел с убийцей. Я. А я там живу.
Але жодних офіційних свідчень чоловік слідству не надавав і свідком у справі також не проходить. Тож його слова нас насторожили. Пізніше я їх перевірю. Про це розповім згодом. Наразі ж продовжую знімати на мобільний телефон все, що відбувається довкола. А оператор тим часом веде приховану зйомку. Трохи постоявши біля суду, йдемо у найближчий супермаркет. Жінки купують кілька банок червоної ікри, лососеву рибу та солодощі і передають все це у СІЗО для підозрюваного у вбивстві.
Слухайте, а чому ми такі тупі, а? Нам треба було в АТБ зараз взяти собі якісь два фанфурика. І прийти, як казав мій друг Женя, підготовленим на вечеринку, а не так, без настроєння.
Як згодом виявиться, без фанфуриків чи то пак спиртних напоїв не проходить жодна зустріч групи. Видається, наче це ледь не головна мотивація для більшості учасників, щоб підтримати Зінченка. Тож із судової зали транзитом через магазин зустріч переноситься до генделика. А так як значна частина учасників спільноти до Львова приїхала з інших міст, то й заклад обирають поблизу залізничного вокзалу.
Ще може
Але
То беремо поки 0,5, там 10.
Да, давайте 0,5 кола є або пепсі.
Що вас тільки одне пиво? Гарний заклад, далі від всіх очей. Правда?
Тим часом мій оператор вмощується за сусіднім столиком і продовжує знімати приховано. Доки чекаємо на замовлення, жінки обговорюють, як минуло слухання у справі. Зокрема, згадують про клопотання, яке подала донька Ірини Фаріон Софія на моральну компенсацію у розмірі 15 мільйонів гривень, які планує передати військовому підрозділу, де служив її чоловік Василь Особа.
За маму вона не отримає кошти. То значить, вона за чоловіка отримає. Хто знає, де він загинув. Чи його тут не прибрали десь?
Ні, їй, чуєш, їй оформили статус потерпілої, і на основанні це вони вже тут все написали.
Якщо тут Они хотя бы откуда-то пытаются выдернуть это все, понимаешь, хоть откуда-то денег получить.
Я говорила, нас У неї такі мішки були під глазами.
Це такий активний такий клубок боротьби за його невинність, який переходить деякі межі толерантності, вихованості. Вони можуть вживати і нецензурну лексику. Ну, такі не найкращі представники нашого суспільства.
Уже на підпитку жінки починають співати російські пісні.
Просила няня не співати.
Отож, знайомтесь, це Олена Петрусь. На суд приїхала із Броварів Київської області. Цікаво, що у 2020 році вона поширювала у соціальних мережах дописи, де вимагала заборонити російський контент на території України. А тепер під час повномасштабної війни спокійно співає російські пісні.
И снова седая ночь. А няня
У нас багато вати, у нас багато людей, яким в голову так нічого й не прийшло, які далі обіймаються, для яких там русский язык родной.
Яскравим прикладом цих слів є Оксана Казимова, ще одна прихильниця підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. З початком бойових дій на Сході жінка на своїй сторінці у Фейсбук поширювала дописи, у яких звинувачувала українських військових в обстрілах цивільного населення. Наприклад, ось це звернення російських студентів.
Вам придется объяснять своим детям, почему вы стреляли в нас.
Мы не поднимали оружие против наших братьев.
Також нам вдалося знайти сторінку Оксани у забороненій соціальній мережі «Однокласники». Там вона ставила вподобайки під дописами групи «Антимайдан», де Донецьк називають російським містом, та вітала з Днем захисника вітчизни із російським прапором та георгіївською стрічкою.
Ну, вони перевзулись однозначно, тому що вони стараються рятувати обвинуваченого там, свою людину, яка їм теж близька, якщо його можна назвати людиною. Тому вони вже стають дуже проукраїнські, вони починають говорити українською мовою, старатись нею говорити.
Зрештою, у генделику жінки помічають нашого оператора.
Що фоткає? Наприклад, теж весь час фоткає. Я вичисляє, я щось не можу поняти. Я теж, воно за нами їде чи що.
Він покидає заклад, а я залишаюся всередині і продовжую знімати на мобільний телефон. Жінки ще замовляють алкоголь і розмовляють про невинуватість Зінченка.
Семчишин там что-то в конце писал. Когда спросили, был, как это, следственный эксперимент.
Да.
Эта мразина говорит, что следственного эксперимента не было, потому что он не признает свою вину, он не признает, что он убил, ходил там кто-то за него, чи что-то в этом роде, а потом, когда у него спросили, видел ли он львов, так взяла и пизданула. А когда ему было изучать, типа, Львов ездил, он все время на Масарика был.
Ближче до вечора група підтримки роз'їжджається. Загальний рахунок лише у закладі склав понад 7 тисяч гривень.
Що?
Не треба скинутися, то, що ми сиділи. Тільки що треба скинутися?
Ні, вже заплачено. Ні, все, вже заплачено. Да, не надо.
Не виключаю це, що хтось за це і проплачує. Ну, але якщо зважаючи, що з нього мати, навіть не знаю, чи вона працює, по-моєму, безробітна, і батько, який зараз воює в Збройних силах України, думаю, що проплачувати ці всі шоу за рахунок сімейного бюджету мало ймовірно, тому знову ж є ознака того, що є якесь постороннє, потобічне фінансування.
Отже, з деякими людьми, які стали на захист В'ячеслава Зінченка, ви вже познайомились. Частина з них – відверті прихильники Кремля, які тепер називають себе патріотами і водночас поплюжать ім'я Ірини Фаріон. Але роблять вони це самостійно чи за гроші – невідомо. Погодьтесь, не кожен готовий витрачати свій час, сили та власні кошти на поїздки в суд і щоденні дописи у соціальних мережах про невинуватість Зінченка. А тут така самопожертва заради незнайомого хлопця, попри те, що всі докази проти нього. То чи справді група підтримки керується виключно благородною метою? Це я і спробувала з'ясувати.
Через кілька тижнів знову приходжу на судове слухання з групою підтримки Зінченка. Після суду, як і зазвичай, йдемо до супермаркету по делікатеси для підозрюваного у вбивстві. Звісно ж, беруть і кілька пляшок коньяку для себе.
Ще одну пляшку таку візьми.
Таку суму, як ми брали?
145.
Поки одні дівчата несуть смаколики в СІЗО, ми беремо алкоголь і їдемо вже у знайомий гендель поруч із вокзалом. За столиком ненав'язливо намагаюсь розпитати жінок, хто у групі головний.
Лана шукала контакти мами, так що одна доєдналась, друга, третя, підтримку і так. Десь так і сталося, що.
А Лана це якась родичка чи? Лана це родичка чи?
Та яка родичка взагалі ліва людина, яка організувала, що ми всі в купці. Все.
Да, класно. А вона ніколи, чи вона була в суді?
Вона за межами України.
Схоже, лише мені одній дивно, чому стороння особа з-за кордону так переймається невинуватістю хлопця. Організаторкою виявилась та сама Світлана, яка веде прямі ефіри у Тіктоці. У соцмережах вона себе називає по батькові Володимирівна. Але ретельно проаналізувавши її Фейсбук, з'ясовую справжнє прізвище жінки – Назаренко. Людей з таким прізвищем, іменем та по батькові в Україні близько 80. Тож зрозуміти достеменно, хто саме з них нас цікавить, не вдається. До слова, самостійно на слухання жінка жодного разу не з'являлась, попри те, що організовує цілий процес.
Ця інформаційна група підтримки діє в той спосіб, який вигідний їхнім кураторам. Я впевнений, що це куратори зі сторони Москви. Їхня робота прослідковується в соціальних мережах настільки явно, що там можна зробити однозначний висновок про те, що їх хтось супроводжує, їх хтось не просто супроводжує, але й фінансує. І я думаю, що тут без руки ФСБ в цій історії не обійшлося.
Більше випитати планую у другої групи жінок, яка щойно повернулася з СІЗО. За цей час алкоголь із супермаркету закінчився, тож дівчата дозамовляють його у закладі.
Так.
Давай сюди.
За наші маленькі перемоги, щоб вони перетворилися у великі. Добре, дайте нам, будь ласка, коньяк. Кока-колу. Так.
І одразу ж прихильниці Зінченка просять мене піти. Мовляв, у них буде важлива розмова з адвокатом.
Ну, не платим за все просто я
Мої ж колеги залишаються у закладі та продовжують знімати. До групи приєднується мама Зінченка Олена. Усі разом фотографуються і обговорюють, як створити найкращі умови для підсудного.
В групі пишуть, в великій групі пишуть. Спитайте за віп-камеру, люди готові скидатися платити. Що ви скажете? Тоді не буде оцих варіантів, що хтось курячий, хтось смердючий, хтось
Нет, нет, девочки, вип-камера, подожди, вип-камера тоже не на одного человека.
Він каже, мене в окрему камеру, будь ласка. Це ж камера не через то він боїться, що курить. Я думаю, адвокати бояться його, що до нього підсадять агентуру, що агентура його розкрутить, що він почне давати покази зізнання, будуть казати, так ти отримаєш або довічно, або отримаєш 15 років.
До слова, історія, буцімто адвокат має доєднатись до розмови, була вигаданою, щоб спекатися мене. Тож у нас з'явились підозри, що знімальну групу викрили. Це підтвердилося вже через кілька днів, коли про мене почали говорити у прямих ефірах спільноти підтримки Зінченка.
Я ее нашел. Теперь меня не остановит никто. Я тебе с утра хапну и поедешь со мной отмечать день рождения буржуя, блядь.
Пригадуєте цього чоловіка? Це Олександр, який начебто бачив убивцю на власні очі. Їдемо на вулицю Масарика, де відбувся замах на Ірину Фаріон, аби знайти його і з'ясувати детальніше, що він знає. За допомогою сусідів дізнаємось будинок і квартиру та навідуємось у гості.
Він хвора людина. Що ви слухаєте його? Він хворий на голову, він вчився в тій школі недорозвинених. Не слухайте його. Та він тут навіть його ніхто і не бачить з сусідів. Він раз на якийсь рік покажеться і то втікає. Він навіть не школу не закинув, він має 7Б.
Они вчера пришли, меня дома не было, открыла сестра. Они там 8 человек пришли с микрофонами. Она говорит, взяли эти микрофоны, я сейчас его возьму с комнаты биту, и будет эти микрофоны лететь. Они, не-не, все, мы зрозуміли, и ушли.
Тепер ви краще розумієте, що представляють собою люди з групи підтримки підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Можливо, якби прихильниці Зінченка не викрили мене, то таки вдалося б дізнатися, хто оплачує їм дорогу і спиртне, та який інтерес у цьому всьому має загадкова Світлана Назаренко, яка об'єднала людей з різних міст навколо убивці, а сама до Львова жодного разу не приїхала. Усе в найкращих традиціях ФСБ. І нехай підтримку за гроші нам довести не вдалося, Але ми принаймні побачили справжнє обличчя тих, хто захищає обвинуваченого у страшному злочині. Це були змови. Настав час для нового викриття.